Знову є однотипне питання. З чого починати? Я задав, задав, задав собі це питання з іншого боку, з чого ж порекомендувати починати. І вирішив, що найліпше вам буде почати з правди, з відповідальності, назвати речі своїми іменами. Тобто, з чого починав я? Гімно назвав гімном, біду назвав бідою, заздрість заздрістю, гординю гординею, борги боргами, себе собою. Тобто, почніть говорити правду собі про себе. Це дуже корисна річ. І коли ви <clears throat> з'ясуєте, хто ви є, тут вам на допомогу прийде ваша відповідальність. Ви маєте зрозуміти або визнати, що ви і є автор себе і обставин свого життя. Так, ваші хвороби, ваші фінанси, ваші стосунки – це цілком ваша особиста відповідальність. І більше нічия. Саме ви автор свого життя, його обставин, свого здоров'я, своїх фінансів, своїх стосунків. Любі стосунки, любі, хворобливі чи гарні, п'ятдесят на п'ятдесят. Нема, щоб сорок, сорок дев'ять один ніс відповідальність, а другий п'ятдесят один. Всі однакові. Всі однакові. <clears throat> І відповідальність навпіл. Розвалилося те, що ви називали сім'єю. Пополам. Навіть якщо був аб'юз з любого боку. Один допустив, інший робив. Пополам. Отже, любі мої, називайте речі своїми іменами, і це буде гарним стартом для того, щоб зрозуміти, хто ви є, а потім прийняти рішення і нести за нього відповідальність, чи змінювати щось. Бо змінити можете тільки ви. Все інше, книжки, майстри, екстрасенси, все те тільки може вам допомогти. Вчителі якихось, друзі, <clears throat> будь-хто. Це тільки до ваші помічники, не більше того. Всі свої зміни будете робити тільки ви. І ніхто інший.
Все. Отже, відповідальність за кожне своє слово, за кожну свою думку, за кожну свою емоцію, за кожний свій вислів, за кожне своє рішення, за кожну свою дію. Вуаля, за своє життя. І ви почнете з чогось. Так що я думаю, що почніть з правди. Почніть. А потім все інше, якась духовна школа, молитва, <clears throat> медитація, робо-, люба духовна робота або недуховна. <clears throat> Це лише інструмент, який може дати <laughs> результат або не може дати результат. Отже, ви несете відповідальність за своє життя, за себе, за своїх близьких, за свою країну, за свою планету. Особисто ви. То робіть щось. <laughs>